날 깨워 something 소리도 없이 번져와 촉촉히.
Усім привіт! Зараз лише сьома година ранку, а ми вже йдемо на шкільний автобус. У такі шкільні дні ранок зазвичай у мене починається о п'ятій п'ятдесят. І тоді якраз до семи я все встигаю, і вже в сім двадцять у нас автобус. Потім ми на ньому ще їдемо хвилин сорок, і в школі ми вже десь о восьмій, а уроки у нас розпочинаються о восьмій сорок п'ять, тож у нас є ще багато часу. Сьогодні ми просто вирішили, щоб не сидіти, то сходити в магазин, адже були трохи голодні, бо поїли лише пів сьомої десь, чи в шість, хто як, і вирішили вже сходити, перекусити трошки. Нас відпросили сьогодні з першого уроку, бо ну, там якесь свято буде, там де я виступати не буду, тому що я хворіла ці два дні. Я не була на цих репетиціях, а ми це все вчили за два дні. Ну, вони вчили. Я просто подивлюсь, постою, прогуляю фізкультуру. Поки там зараз триває підготовка до Дня миру, то ми входимо, допомагаємо там трішки їм облаштовуватися, тому що, як я вже сказала, ми не виступаємо. Ну, як ми там, я і ще пару дівчаток. Ось.
Миру. Для більшості людей планети Земля мир, спокій та безтурботність. Там, де уклад.
Лінійка вже закінчилася, а зараз йдемо забирати наші речі усі. У нас не буде перших двох уроків, а потім йдемо одразу на всі решту. Написали, що на контрольну з історії, це взагалі буде жах. В новій школі тут телефони здаємо, все здаємо, все строго по правилам. Так незвично, це що це жах. Зараз вже буде четвертий урок, буде фізика, потім їдальню, потім ще два уроки і кінець дня.
У нас вже закінчилися уроки, ми вже прийшли в школу, вже сидимо у подруги. Через годинку у нас буде заняття з репетитором з англійської, і тому ми зараз якраз будемо чекати. Я ось тільки нещодавно приїхала додому, і так вийшло, що в школу я йшла, коли був світанок, а приходила додому, коли вже був захід сонця. Тобто я провела сьогодні у школі, ну так більше за навчанням, дванадцять годин це точно. Але мені дуже подобаються такі дні тим, що це лише один день, і то він перед вихідними, тобто є ще багато часу відпочити. Ну як багато. А так сьогодні це і школа, але я, правда, не очікувала, що буде прям такий напружений день, і це свято, і контрольних купа, і також репетитор, ну насправді так, репетитор був запланований, але це також зайняло, ну, багато трохи часу, було трішки накладно, але, ну, це доволі цікаво. Зараз я вже буду трошки розкладатися, розкладати свій портфель. Ну, домашнє завдання я, правда, не буду сьогодні виконувати, зроблю це все або на вихідних, або, ну, по репетиторству нам задали аж на наступну п'ятницю. Тобто ми ходимо кожного тижня в п'ятницю після школи, ще є час зробити. А ось наступні уроки зроблю вже у будь-який вільний день на вихідних. А на цьому я вже думаю, буду з вами прощатися, буду робити трошки домашні справи. Це відпочивати, напевно, зараз буде. І до нових зустрічей!